Вечір добрий. У мене сьогодні Віка кулінар. Будемо дивитися, що вона тут нам наготувала. Ну, розказуй.
Тут у нас два види запіканки.
Два вида.
Да, ось ця з сухим базиліком.
А ти ж це все знімала собі на канал?
Нет, я сьогодні не знімала.
Ні?
А от там внизу
Угу. Ну, воно...
червоним перцем чилі.
Ух ти!
Оце з базиліком.
Оце з базиліком мені. Ну, ти прям, може, стільки й багато вже.
А оце
Ну, давай, те, що з чорним перцем.
з червоним перцем.
З червоним перцем.
З чилі.
З чилі. Прям те- гостреньке повинно бути.
Ну, ну, повинно бути. Ну, по-моєму, не вийшло. Не дуже він чилі. Я купила в магазині розсипчатий в этом.
Ага. Я- А, то ти не та самий, не з- червоний купила, а прям той, що в магазині.
І до цього я його не готувала. Ні. Чилі, м, этот, порошок.
Та, та, то, то фігня.
Да?
Так, хтось там уже доїдає. В общем, у нас вечеря. Доброго ранку. Ось, о, пожалуйста, вся толпа, десь ще одна забігла. Ага, воно гавкає. Все, тут кормежки, кормежки.
Таня, снимай,
Ма.
Таня,
внимание.
Внимание, речь.
речь.
Речь, давай.
Подожди, не готов.
<laughs> Давай.
А, я вчера вспоминала, думаю, где же эта речь?
Не знаю. Клара з ножкою. Клара з ножкою. Це вроді все нормально.
Сейчас, сейчас не все пришли, нет?
А, Вика не
А зараз Віка прийде, потім речь, да?
Речь.
Хорошо, все, чекаємо. Так, Буся прийшла. І ще Буся до нас прийшла.
Бусик, иди ко мне, иди.
Але Бусик не хоче до нас підходити. Не хоче. Ми їй не подобаємося. Віка її строїла, і тепер вона не підходить. От там стоїть. Да, от так от, от так от, от так от.
А она там такая красивая какая-то.
От так от у нас всі тут. Опа. А Шанті біля этого, е, біля кормушки, скажімо так. У неї там кормушка і все, і там у неї морда в кормушці постійно. Вона снідає тільки на березі отут. Все, там повний сніданок на березі. Так, і Віка йде, ось все, все. А Кеті так ішла, така вся на, на хвостиком, непонятно, Віка то чи не Віка, неочікувано для неї це було. Вже давно немає, і вона вже все нормально. Ай, така моя радісна собака. Да.
Ну, я рад видеть вас всех в полном, почти в полном составе.
<laughs> Да.
Вот. Если, если будете в дальнейшем отлучаться, то ненадолго.
Да, на пару недель.
<laughs>
Неделя две.
Да, ну ми так на дві, в общем-то, і отлучились.
Було таке на- враження, що місяць цілий.
Ага.
У мене теж таке було враження.
Як на хімії, год за два.
М- У мене теж таке було враження, що ми там вже місяць. Я вже так хотіла додому.
А це того, що без собаки.
Да, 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 т- т- точно, того, що без себе.
Та ні, два тижні забагато. Мені десять днів вистачає отак з головою. Ну ладно, мы перебили речь, извиняюсь.
Ой, да, ну, та, ну така ж дорога.
Ну, она, она была такая короткая, но, но емкая.
Вообще, вы отвлеклись. Ее еще не было вообще-то. А, все?
Е, Ото все.
А нет?
Змістовна.
Так, ні.
Була дуже змістовна, все понятно.
Я рад вас видеть снова.
Снова. Все.
Супер.
Ми вже вдома, ми вже поснідали. І ось дивіться, чим я займаюся. Я познімала оце все, оці <laughs> сіточки, рішоточки. Боже, це ужас. Зараз буду мити вікно. Чекала, чекала, поки буде сонечко. Але ж дощі і дощі, і немає попереду ніякого просвіту. Так що ось о, скрутила, і Віка пішла додому, а я буду мить. Ну і от, є різниця. Оце вікно, що я помила. І ось оце. Ну, я не знаю, мабуть, <laughs> на відео так не видно. Але ж це жесть, тут просто все. Оце все павутиння. Ой, ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і так називається, рішоточки помила. Ну і там он, звісно, ось о, о, підвіконничко. О, а? Засрате. А там воно, бачите, там? А там я вже помила. А тут, боже, боже, ужасть. Страшний ужасть. <laughs> Так, я знаю, що жах. Ой-ой-ой-ой, ще й павучки. Так, павучок, тікай. Тікай звідси, я ж не хочу тебе знищувати. Я тебе випустила. Все. Я це зробила. Ну що, <laughs> набагато краще. Набагато краще. Я задоволена нарешті, а то я казала, мене через вікно не видно. Кому я там треба, але ж вікна чисті, це класно. Як ви думаєте, мене хватить сьогодні на оце, щоб помити оце вікно? Це вообще. Я боюся підняти жалюзі, щоб не налякати людей.
Трошки треба підняти такі. Ну, в общем, я буду намагатися набратися сил. Ну, це ж якби ще не оці, боже, ужас, оці рішотки. Ой, Таня, вперед. Привітулі. Думаєте, я помила це вікно? Ні. І не тому, що в мене часу не вистачило, або сил не вистачило. Просто пішов дощ, <laughs> по-перше. І стало темно, все затягнуло, хмари. Я, ну, от, я люб, от мені хай люба погода буде, навіть той дощик хай йде. Ну, коли оце отак натягне, натягне таке все, ой, оце більш за все не люблю. От, от дави оця погода. Ах, Таня, не возмущайся. Ой, це мене сьогодні торкнуло, звісно, оце все мити. Тому що я розумію, що перший поверх і мені оце набагато зручніше стати з того боку на стрімянку і помити стрімянкою. Але ж, як мені казали, там купіть собі стрімянку, в мене є здорова, строїтельна стрімянка, яка стоїть отам у сусіда закрита. Ну, це не проблема. Ну, проблема в тому, що з цією стрімянкою на дворі хтось повинен тримати. Я там ой, розкрутила, думаю, та йолки твої моталки, та вилізу я щас отут за цю рішотку рукою, там шваброю, куча пристосувань, всього. Ну і нормально, класно помила, до речі, вікно. Тут взагалі не проблема. А потім я пішла на двір, взяла віник, прив'язала на швабру і нормально там позмітала, оце все достала, все оте паутиння, оту всю гадость, що ото там налипло. Так само зроблю і тут. З цього боку помию там. В общем, ніхто за мною не женеться, <laughs> помию завтра. І, до речі, в мене помінявся графік роботи. Я ж, в мене були тренування понеділок, середа і п'ятниця. Зараз у Мар'яни там набралися, Мар'яна — це гімнастка, яка <laughs> тренер по гімнастиці, у якої я орендую зал. Так от, набралося багато дітей малих, в неї ж гімнастика, і незручно їй розділяти групи, одну на понеділок, другу на вівторок, тобто зручніше понеділок, середа, п'ятниця, щоб це було е, двічі, двічі у неї понеділок, середа, в п'ятницю тільки одна група, тобто в п'ятницю ми залишаємося. Ми зараз працюємо вівторок, четвер і п'ятниця. Не дуже зручно це два дня подряд, але ж, ну а куди нам діватися?
Ми ж орендуємо зал, понятно, що як скажуть, от так от. Хоча я, господи, нормально. Я зараз е, новий комплекс е, роблю, і дуже класно мені зараз оце перетрубація, тому що вчора у нас була цю- цей тиждень чотири, тому що в мене була в понеділок тренування, потім ми домовилися м, з, господи, з Мар'яною. І тепер у мене була і вівторок тренування, ну, в общем, і ще четвер і п'ятниця. Чотири буде за цей тиждень. Вот, а я новий комплекс завожу. Ой, сижу. Так, що, дівчата, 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 я дуже дякую, звісно, за компліменти. Такий в мене класний макіяж і все таке. І ви думаєте, що я чимсь незвичайним фарбуюсь. Ну, по-перше, я вже показувала, чим я фарбуюсь. Але ж трошки покажу ще, тому що я стала більш такий блідий робити макіяж. Е, ось я зараз взяла з собою. У мене я, я це не робила. Це взагалі-то брови. Це для, не знаю, правильно показую? М, Коротше, ну тут дуже класний отакий є темніший уголочок, я сюди домальовую. І бровки, до речі, я ним домальовую оцим темненьким. А оцим отут от, е, трошки отак вверх. Вот. І Маша ж, Маша ж по... <laughs> подогнала, не знаю, как сказать. Подогнала аж косметики, да? І ось ось у мене зараз е, отакий тональний. Вот. Девочки, це дуже класно. Ну, вообще, просто, просто бомба. Воно таке рідесеньке, рідесеньке, таке легесеньке, на, на обличчі вообще не відчувається. Вот. Такі ж самі ось, бачите? Ну, я ж як обізянка. Ми ж жінки, це ж похвалитися оцим. Бачите, які тіні? Ой, тіні кажу, рум'янчик, такий рум'янчик такий. Теж він, е, от, от зараз я дивлюся, це на фоні оцьому, він якийсь яскравіший, а взагалі він такий теж блідий. Вот. Пудра. Пудрою я цією вже давно користуюсь, вона в мене то кругленька, то ета, але ж вона однакова. І пудрою, ну, оце в мене пудра, я не знаю вже рік, може і більше. Знаєте, як я насчет пудри кажу, попудрить носик. Це отак от Ага. Так, отак от взять э, этой штучкой і попудрить носик. <laughs> Ну, інколи трохи блищить лице, то просто, ну, от я беру оцю, этот, господи, як він називається? До речі, не взяла. Е, спонжиком просто протерла трошечки і все. Ну, то есть я майже не користуюся пудрою, бо я не люблю, коли то таке біле матове. Трошки блеску не заважає. Так, і ось теж от, ем, це хайлайтер, правильно сказала. Е, я використовую, ну, можна, звісно, трошечки зробити там такого, е, наче блиску, я не знаю, як сказати. Я ж погано тут бачу, як воно. Але це, знаєте, як більше якесь святкове, мені здається. Е, я що ним роблю? Це отут от трошечки е, середину, от на века, от сюди, на серединку, наношу такий, знаєте, начебто трошечки блиск. От воно як відкриває. В общем, я використовую <laughs> косметику <laughs> інколи не по призначенню, а от там, де мені подобається, скажімо. Ну от що, дівчатки, я ж розумію, що ми дівчатки, і нам скільки не розповідай про цю всю, оцей свій мейкап, всегда мало. Вот, туші дві. Оця моя улюблена. Е, ця мені Віка з Машею порадила, я купила, теж мені подобається. У мене така чорна і така коричнева. До речі, чорною я крашу верхні віки, верхні вії, а такою самою коричневою нижні. Бо я не люблю, коли як у корови отак нижні. Так, завжди під помаду кладу контур, олівець. Але ж олівець у мене, ну, настільки, ну, він такий, як мої губи, він дуже блідненький. От я на руці отак намалюю, дивіться, не знаю, видно, не видно. Він просто, ну, такий ніжно-ніжно-ніжно рожевий. Ну, тобто, я коли його наношу на губи, ну точно ж, естественно, по своїм губам, я коли наношу на губи, людина, яка подивиться, не побачить, що там є олівець. Просто, як сказати, як оттіночок, він точно такого кольору, як мої губи. Але ж, для чого це я роблю?
І всім раджу. Значить, дивіться, коли олівець нанесла, і там хвилин п'ять, поки щось там малюєшся, зверху наносиш помаду, і навіть коли ти їси, коли в тебе та помада стирається, коли мені завжди кажуть, як ти їси, як ти цілий день ходиш, один раз намалювала ті губи, і до вечора вони в тебе намальовані. Помада потроху витирається, там з'їдається, я не знаю. А олівець на губах залишається. І, ну, естественно, трошечки ж впитується помада. І виходить, що, естественно, дуже довго, ну, вигляд на, на, наче нафарбовані губи. Отак я б сказала. В общем, олівець під помаду, як тон, це дуже класно. Вот, помада. Помада теж у мене. Кольори, бачите, які в мене кольори. Рожевенька отака. І ще як її наносиш, вона ще більш така блідненька. Але вона трішечки з перламутром. І в мене дуже багато помад, ну дуже, я навіть не знаю, різних фірм. І оця, о, така мені дуже подобається ес ем, оця мені взагалі фірма ця подобається. І такі, які, і ще ж, Боже, Маша поставляла і блески, і это, у неї там коробку мені з косметикою залишила. Ось, <laughs> наприклад. Дивіться. Що хочеш, от які хочеш там ці тіні, і те темніше коричневе, і світліше. І от опять же ж таки, оце в мене, оце я використовую, оці дві. Використовую, буду використовувати, скоріш би я так сказала, як пудру. Це мої тона. Вот. Оце мій тон пудри. Ось. Це двойка або тройка зазвичай. Вот. Оце, бачите, і Маша використовувала його більш за все. Вот. Це знову-таки от сюди я його наношу. От сюди зверху. Поки з вами тут розмовляю, <laughs> потрошку дофарбовуюсь. Вот, в общем, теж дуже класні. Подарунок від Маші. Так, що ще? Я не знаю, що вам ще показати. Ну, олівець е- чорний є в мене, але зараз я не користуюсь, тому що ж татуаж у мене. От, тому така наискосочок кісточка, і я е, трошечки замальовую, бо там у мене Ай, трошечки сидіють брови. Так, сподіваюся, що я вже все, мені більше не будуть питати, чим ви фарбуєтесь. От, я зараз стала набагато менше фарбувати очі, ну, не, я б сказала, не очі фарбувати, а саме от оці всі тіні. Тому що раніше я наносила так, що прямо уголочком сюди виводила, а зараз просто, ну, як розтушовую, щоб більш він такий був натуральний, скажімо так, натуральний. Це мені Віка, до речі, каже: мама, ти так виводиш, у тебе такий завжди якийсь дуже вечірній макіяж. Прям нічний. <laughs> Для ночного клубу. Кажу, ну для ночного клубу вже я как-то, как-то нет. Вот, девочки, я сподіваюся, що всім уже про свою косметику я все розповіла. І дивлюся, я ось о, починає таке небо розтягуватись. І я таки помию ці два вікна. В цій кімнаті і в тій кімнаті. І це буде просто подвиг. Все. Всім пока. Bye-bye, bye-bye. Я побігла, таки буду мити.